Всім доброго вечора. А, хотів попросити вас сьогодні, поки весь день бігали, шукали хлопцям е, ме- медичні препарати, протизапальні дуже багато хлопців зараз просять. Це е, і ці, як їх, господі, проти горла, смоктальні ці конфети, і е, порошки, і м, сильні антигрипні. Тут ще ці дожді. Зараз приходять повідомлення на WhatsApp, на Viber. Особливо дуже багато по поводу целофана, клейонки е, на окопи. Е, чотири на сто десь один заказ, по-моєму, щоб ви розуміли. Один, по-моєму, метрів двісті теж в длину, в ширину п'ять или шість теж метрів. В общем, дофіга заказали. Е, і може, в кого є така пленка. Е, поможіть хлопцям передати. Може, знайдете де по ціні хорошої, потому що, ну, дорогое удовольствие, ви самі понимаете. Вона должна быть обычная, обычная пленка, плотна, така. На, я так понял, що укреплять эти окопы от, э, от дождя, до всього. Он вийшов теж на вечір глядя, вискочив. Може, підросту ще трохи. В общем, якщо є така можливість, е, допоможіть долучитися, пожалуйста, потому що сьогодні цілий день по цим аптекам поки промоталися, ніде ні- ніяких постів не робив. Там тисяча двісті хтось накидав, ну, люди накидали. Трохи закрив чек. В основному своїми закрив. Так хоч з пленкою поможіть. Все. Дякую всім велике. Ну що, тихої ночі всім.